Скажи, будь ласка, звідки взагалі почалась твоя громадська діяльність? Коли ти зрозумів, що, наприклад, я хочу не просто дивитися, як навколо мене щось змінюється або не змінюється, а коли ти себе відчув частинкою, яка може щось змінювати, і ти хочеш щось робити? В який час це було?
Ну, власне, це було майже десять років тому, під час Майдану.
Угу.
От, хоча я не можу себе назвати активним учасником Революції Гідності, але я е, дуже сильно переживав і цей весь досвід через себе пропустив і зрозумів, що нічого не зміниться, поки ми самі не змінимось. І зміни самі не настають, їх треба комусь зробити. І от мені вже не хотілося чекати, доки влада або хтось інший зробить комфортніше місто. І я сам зі своїми друзями почав ініціювати якісь такі найперші волонтерські акції, просто толоки, прибирання. І по мірі досвіду цікавився, вивчав іншими ініціативами, хто що робить, як це називається.